Всім привіт! З вами Мері і династія Лаутер. У попередній серії нас покинули вже всі з п'ятого покоління, окрім Юнони. Але і Юнона вже у глибокій старості і скоро також покине нас. Цього ранку вона хотіла провести час зі своїми внучками, поки ще є така можливість. Сюзанна поділилась з бабусею своїми переживаннями через розрив з Філіпом. Юноні було дуже шкода внучку, але все, що вона відповіла, на все свій час. Так ніби вона щось знає, щось бачила, але не хоче втручатись. Сісі розповіла бабусі, що закохана в Реджі, і вони зустрічаються. Юнона відреагувала так, ніби вже це знала. В неї були часті видіння, про які вона нікому не розповідала. Також вона нікому не розповідала про те, що останніми днями почувається просто жахливо, і знає, кінець вже близько. Сьогодні вона покликала до себе дівчат не просто так. Безсмертний магічний талісман потрібно передати наступній власниці. І Юнона вже знала, хто нею буде. Вона любить двох дівчаток одинаково, але давно бачила у своїх видіннях, як Сісі закохається в Реджі і колись покине батьківський дім, а Сюзанна стане наступною спадкоємицею династії Лаутер. Сісі зраділа, почувши це від бабусі, адже вона вже мріяла про те, що вони з Реджі колись одружаться і житимуть разом. Сюзанна також зраділа, коли отримала від бабусі магічний кулон. Тепер вона наступна спадкоємиця після свого батька Енея. Колись вона стане головою в цьому домі і в їхній династії. Це честь, але й велика відповідальність. Але я одразу мушу себе виправити, бо я помилилася і сказала, що Юнона остання з живих з п'ятого покоління, хто залишилися. Це не так, тому що у нас є ще Джовіан. Джовіан також з п'ятого покоління. Просто через цю різницю у віці таку велику я постійно плутаюся, постійно забуваю, що Джовіан також з п'ятого покоління. От, я буду надалі старатися не робити таку велику різницю у віці між лаутерами, тому що потім мені це складно, я забуваюся, плутаюся, хто з якого покоління і тому подібне. Краще такого не робити. Наші лаутери тут собі спілкуються, як бачите, так собі гарно проводять час, <laughs> особливо якось так тут цікаво проводять час ось ці троє, ця трійця. Так, нехай самі відправляються до школи наші дівчатка, вони поспілкувалися з бабусею, а Еней нехай іде на роботу. Йди, Еней, будь ласка, на роботу, дорогесенький мій, ти в нас директор. В нас досі там є ем, донька нашого головного лікаря, як бачите, Оксанка досі в нас тут чилить собі. Цікаво, що це потрібно зробити, щоб вона якби нас покинула. Ви знаєте, що треба зробити чи ні? Може, це треба якось з нею поговорити, заспокоїти її, дати їй якусь пораду, і тоді вона відправиться додому, чи як, я не знаю, бо вона в нас чилить вже дуже довго і ніяк не їде додому. І весь час вона ось така сумна.
Бачите, йде до школи з нашими дівчатками. Так, і що я хотіла сказати стосовно сьомого покоління. З самого початку, як тільки народилося сьоме покоління, я планувала схрестити ці дві гілки, тому що вже дуже багато є лаутерів, по-перше, мені буде легше, коли їх стане менше.
Yishla. Rinishu. Shishawab.
А по-друге, а по-друге, я хотіла, щоб якщо я ці
Yibs.
Nibara Watani.
дві гілки схрещу між собою, то вони знову стануть лаутери одне одному родичами.
Ferenzi. Sabota.
Бо зараз ці гілки вже настільки є чужі, вже настільки далекі, що вони вже не родичі, вони вже просто чужі люди.
Rafa. Karshi.
От, вони сьоме покоління шестиюрідні, це вже не є родина.
Jine.
А коли вони одружаться між собою і народять дітей, то вони знову стануть родичами. І це, мені здається, буде добре, щоб лаутери знову були всі однією величезною родиною. От. І як тільки народилися близнючки, я з самого початку планувала, що одна з них, Сісілія, покине
Pinva
Uh-huh.
наш дім і переїде в іншу гілку династії, до Реджі, і одружиться з ним. Я це з самого початку все спланувала. І таким чином і гілки знову стануть якби об'єднані і стануть родиною всі.
Uh-huh.
Ну і так буде зручно. А Сюзанна лишається у нас. Сісі, звичайно ж, зраділа цьому. Давайте ми зробимо тихіше музику. А це ось тихо, найтихіше. А чому вони за собою постійно ці книжки не прибирають? Так, Лолочка, я тебе прошу. В наступній серії в них буде весілля з її коханим Джозефом, вона така щаслива. Тут, до речі, Янтар ще перед початком серії тут ходила, стіл протирає та й протирає. Тут, я не знаю, бачите, щось на неї не йшло.
Oh.
Це вона, напевно, вже мені так натякає, що вже пора їм прислугу найняти.
Yips.
Давайте ми це зараз і зробимо. Але спочатку я хотіла сказати, що Сісі зраділа навпаки цьому, що вона не буде спадкоємицею, що вона буде з коханим своїм Реджі, що родичі не проти, що вона закохалася в Реджі і хоче бути з ним.
Yanki Yanka.
Вона хоче цього, вона мріє про це, вона мріє переїхати потім до нього і тому подібне.
Claudazoy. Pana Diola.
Просто розумієте, всі люди різні і не всім потрібно бути спадкоємицею, не всім потрібно бути головною в сім'ї і тому подібне.
Oh.
Хтось хоче просто жити. І Сісі, вона така спокійніша за характером, і все, що вона хоче, вона хоче просто бути щасливою з тим, кого вона кохає.
Grobblefina.
А от Сюзанна, їй дійсно більше підходить бути спадкоємицею, вона в нас така, знаєте, жорсткіша по характеру, і їй це більше підійде.
Yebu. Honka. Bazif. Wisset Orb. Yib. Delso.
Бачите, як цікаво щось розповідає малому Янтар.
Tribs. Biba. Grobble Nerksderiv.
Янтар дуже гарна мама, ви це, мабуть, помітили ще і по тому, як вона до своїх дітей ставиться завжди з розумінням, з великою любов'ю.
Farb. Schwabi Frong Panage. Granson. Bueno.
От. І до малого Медокса вона також ставиться дуже з великою любов'ю.
Kiano. Sheep Rubble. Sabao. Defu.
Бачите, щось йому там розповідала, тільки що тепер вона з Юноною говорить.
Harpure Jors.
І я ще забула вам показати, що я зробила вже кімнатку малому нашому Медоксу.
Малому нашому Медоксу зробила я ось таку кімнатку. Тут грається його батько, давайте я його ресетну, щоб він мені не заважав. Іди, будь ласка, звідси, я тебе прошу, Джозеф, іди, будь ласка, звідси, іди сюди, не заважай. Ой, хтось хоче купити в нас светрик, давайте ми зараз його продамо. Так, спочатку давайте ми подивимося. Ось така кімнатка в нашого Медокса, як бачите. Господи, що ж це таке? Чи буде любити наша Юнона такий всякий туалетний гумор, такий, знаєте, про е, всяке лайно <laughs> жартувати. Та, ну, нехай любить, господи, на старості літ щось їй, бачите, трошечки <laughs> поробилося. І любить вона всякі жарти. Боже, хтось зламав будиночок. Треба буде полагодити, бо малий засмутиться. Я думаю, це зробив ось цей наш негідник татусь Джозі, тому що він не любить дітей, має таку рису, і він зламав своєму синочкові будиночок. Свого синочка він любить, але все одно він не любить інших дітей і все, що нагадує йому про дітей, і ламає іграшки чужі. Ви бачите, який негідник. Ось така, власне, кімнатка в нашого маленького Медокса. Ось таку я йому кімнатку обладнала. Ось тут в нього місце, де він може повчитися, тут в нього книжки стоять, а ось тут я купила йому акваріум, і давайте ми зараз з ним заведемо разом рибку. Так, дорогесенький мій, ти йди сюди, і зараз собі тут заведеш рибку, іди сюди. Тому що я подумала, що він захоче мати якусь домашню тваринку. В Сюзанни і в Сесілії була Сішарп шуриха в нас, і вона досі в нас живе в кімнаті Сесілії. А малесенькому Медоксу купили рибку. І тут три рибки можна якихось завести. Можна завести тетра, голдфіш, золота риба і е, гуппі. Давайте ми заведемо рибку гуппі. Вона мені подобається. Давайте ми її заведемо. Вона тут така миленька, дивіться, ось яка красива. І давайте ми її назвемо. І назвемо ми її Булька. Булька, Булька, я весела Булька. Ну, хто має маленьких дітей, той знає цю пісню. Господи, цю пісню як прив'яжеться, то потім не забудеш. Так, Булька, все вірно, я, я її назвала. Ось така в нас мила Булька тепер буде плавати. А тепер давайте... Господи, а хто там вже плаче? Це, напевно, наша... А, так, що там Сішарп нам каже? Подяка для Сішарп від лікарні, бо Сішарп допомогла лікувати людей. Їй подяку якусь надіслали нам ось тут в цьому сповіщенні. Це дуже цікаво, а нам за це дали щось в сімейному багажі? Ні, нічого нам не дали, але у нас тут є одна відкритка, яку Сішарп нам принесла якось на днях, але ця відкритка, вона вже у нас така є, така сама, ось ця з Бріндлтон Бей, вона. Так, господи, де? Ось, бачите, наші тут відкриточки, в нас така вже є, тому я її кріпити не буду, бачите, дві одинакові, я її продам.
Будемо тут прикріплювати тільки всякі різні відкритки. У нас поки що є ось така відкритка з Бріндлтон Бей, ось така з Єгипту і ось така з Франції. Це дуже цікаво. Ну, ось ця, звичайно ж, з Sims три, напевно, тому що у Sims три є Єгипет і Франція, відпочинкові такі містечка. Давайте ми вже нарешті займемося нашим дворецьким, точніше найманням нашого дворецького, а то вже скільки серій поспіль я про це забуваю. Янтарочка, ти хотіла все, давай ми нарешті це з тобою зробимо. Тут хтось щось накабужав, якусь таку штуку заколотив. <laughs> Хто це зробив, цікаво, я не знаю, що з цим зробити, його можна тільки е, почистити, це забрати. Дуже дивно, хтось щось зробив. Так, Еней, до речі, пішов на роботу, не може він прокачуватись, нехай наполегливо працює. А йому для роботи, до речі, що потрібно?
Ah, so so.
Що потрібно нашому Енейчику? Ой, та йому багато всього потрібно. Дебати йому треба прокачати до восьмого, а він має тільки третій. Потім досягти п'ятого рівня навички логіки, а він має тільки третій.
Viva Desu, Bibu Plebo, Ubuena, oh, Kissanoi Slizo, Hubi Uguru, Zelonis Arrow.
Ну, це треба займатися, коротше, нашим Енеєм. І зараз він є на восьмій сходинці своєї кар'єри. Це є дуже добре. Так, ну ви знаєте, що він насправді у нас працює директором магічної школи, а технічно він працює професором, щоб заробляв гроші.
Larkim Moosh. Brapna Gweeby Bazoo. Dravoice Nursey.
Ось так. І в нього тут
Warb.
Ah.
ось така дівчинка, яка рве на собі волосся, або просто сім, який рве на собі волосся, тобто він почувається ментально не
Wisset Borb. Tip Tib. Pongi Defui Nudge.
Rekalulu Saquinario.
дуже добре, скажімо так. Давайте спочатку, перш ніж наймати дворецького, ми нарешті продамо цей светр, який хочуть купити, бо зараз хтось, не дай Бог, ще і передумає.
Pinkuya Slack. Uh-huh.
Так, давайте ми продамо. Так, продамо цей светр, відправимо через пошту, тому що Юноні треба сплавити всі ці светрики. <laughs> Ось, наступних в'язати я їй не буду, тому що Юнона вже в кінці свого життєвого шляху, де він є той шлях, ось, бачите, вона може померти з хвилини на хвилину, на жаль. І вона морозиво зробила і поклала собі в багаж, його треба продати, бо воно вже зіпсувалося, точніше утилізувати на нобаку. Ну і давайте ми вже нарешті займемося тим, що винаймемо дворецького. Так, де це? Це ось тут десь. Ось, найняти сервіс. Так, і ми наймемо не тимчасову прислугу, а наймемо, наймемо дворецького. Ось, батлер. Наймемо дворецького, який буде... О, а це ще можна найняти якусь людину, яка буде про ранчо дбати. Слухайте, це круто, треба буде це зробити в нас на ранчо. Хм. Та, та, це круто, <laughs> треба буде це зробити, бо нам це, я думаю, зайвим не буде аж ніяк. У нас там є за ким доглядати на тому нашому величезному ранчо. Ну, давайте ми наймемо ось цього дворецького.
Uh, Boma.
Цікаво, який той дворецький прийде, тому що, ну, не гоже такій сім'ї вже великій, знаєте, Ось тут, так, іде тут Б'янка Маргареті, <laughs> проходить повз.
Ah, Bergaba.
Негоже такій сім'ї, дорогій, багатій, <laughs> самій дбати про то все, ну тут є що прибирати, скажімо так. Так, ну і що, коли прийде цей дворецький до нас? Віндербурзька академія дворецьких має неймовірних, чудових кандидатів <laughs> у дворецькі. І вони нам пришлють дворецького, тут написано. І ще нам потрібно, коли він до нас прибуде, цей дворецький чи дворецька, не знаю, хто це буде, чоловік чи жінка, побачимо, нам потрібно буде йому виділити ліжко, в якому він буде спати. Це значить, нам потрібно буде щось зараз придумати, якусь кімнатку для дворецького, слухайте. Хм, слухайте, я навіть не знаю, що нам тут придумати, де нам тут йому <laughs> куточок оформити, так сказати. Ха, треба подумати. Ну, ви знаєте, можна було би, наприклад, якусь ванну ось тут виділити дворецькому, ну, переобладнати. Але я не хочу псувати ванну, тому що ванних, ви знаєте, завжди сімам не вистачає. Тому я би ванну, ну, не чіпала. Я не знаю, може ось тут зробити другий поверх і зробити тут кімнату дворецького, або краще зробити тут підвал і зробити дворецькому кімнатушку. Так, я вирішила зробити тут все-таки підвал. Ось тут така стіна, яка відгороджує сходи у підвал. І тут в нас є, власне, сам підвал. В підвалі є тепер дві кімнатки. Ось ця кімнатка буде належати дворецькому нашому, а ось ця кімнатка така таємна, де наш Еней буде свої там всякі ці зілля капарити. І давайте ми цю кімнатку закриємо йому, і доступ буде лише в нього до цієї кімнатки. Так, закрити для всіх треба спочатку, а потім надати доступ. Ось, для всіх, а потім надати доступ лише для, лише для нашого Енея. А ми його не можемо обрати, бо він зараз є на роботі. Добре, він коли повернеться з роботи, ми оберемо його, що лише він може входити в цю таємну свою кімнатку і там капарити свої зілля. Він до котрої на роботі? До четвертої він на роботі. Добре, будемо ми його чекати, ще дві години він буде на тій роботі. Ну і поки що ще не прийшов до нас цей дворецький, я так розумію. А ось, власне, прийшла пані Дворецька, це вона, звати її Нан Буї. Нан Буї її звати. Давайте ми на неї подивимося. Вона така молоденька, така цікава. Дивіться, яка прикольна сімочка, якоїсь такої азіатської зовнішністю, мені здається, якщо я не помиляюся. Ну, ну так, <laughs> така цікава, Нан її звати. Дивіться, яка пішла, пішла. І одразу, вау, дивіться, яка молодець, одразу йде прибирати. Я просто ще ніколи не мала дворецького в сім чотири, от прямо ніколи. От, власне, і подивлюся, як це все буде працювати. Ну і давайте ми їй оберемо це ліжко, щоб вона потім мала де спати. Ой, чекайте, я не це обрала. Ось, обрати ліжко для дворецька. Ось вона, наша дворецька, і вона тут буде собі спати. Спати, спатоньки, <laughs> відпочивати. Ось. Так, поки що вона стоїть, не знає, що їй робити, а ми можемо вказувати їй, що вона має робити тут, якби чи ні. Давайте ми подивимося. Ось, дворецька, і ми можемо... Ми можемо що? Ми можемо їй сказати, щоб вона поливала рослини, щоб вона йшла спати, готувала напої, так, готувала для вечірки їжу. Давайте ми, до речі, її попросимо готувати їжу для вечірки. Ну і, власне, зараз розпочнемо вечірку. Наші дівчатка вже прийшли зі школи. І давайте ми подивимося, які в них там оцінки. Вони голодні вже двоє.
Shamayano.
І в них є четвірка. Четвірка в Сюзанни і четвірка в Сесілії.
R Boy.
Так, вони хочуть їсти, давайте нехай вони чимось перекусять собі з холодильника. Так, ой, не готувати, а, а взяти поїсти. Зараз ми подивимося, що в нас там взагалі є в цьому холодильнику. Дивіться, вона не йде готувати, чи Юнона ще її не просила. Давайте ми ось цей торт гамбургер поставимо і нехай собі дівчата візьмуть по шматочку, поїдять, бо вони дуже голодні після школи. Ну, а тоді вони будуть робити домашки. І сьогодні ми влаштуємо вечірку таку невеличку. Це буде в нас вечірка з приводу того, що помирає наше п'яте покоління. Так, танцпол подарували нашій Сесілії, давайте ми його продамо. Це щось там в школі їй подарували його за щось, ми його продаємо. А ось цей торт-гамбургер назад у холодильник. Дворецька, пані Дворецька, де ви подівалися? Чому ви не робите те, що треба? Чи, чи Юнона її ще не попросила? Так, хтось булить когось. Ну і що, заступитися за друга? Та, нехай заступиться за друга наш Медокс, це буде правильно, я вважаю. Дивіться, яка ходить з гордовитим виглядом, а робити щось ти не хочеш, дорогесенька моя? Чи вона зараз піде все-таки? Давайте ми її попросимо знову, скажемо так, давайте ви нам, пані Дворецька, приготуєте їжу для вечірки, бо ми плануємо зараз влаштувати таку лаутерівську тусу, а лаутерівська туса – це означає багато людей і багато голодних ротів, і, відповідно, нам потрібно буде, щоб було щось приготоване поїсти. Так, що вона нам каже, ця наша Дворецька? Вона каже, Що вона не може виконати це завдання, бо вона зайнята зараз чимось іншим, і ми повинні дати їй час виконати те, що вона робить. Слухайте, пані, а що ви робите взагалі-то? Ви просто тут свої булки носите, то туди, то сюди. Ну нічого собі найняли, <laughs> називається. Так, що йде робити наша... Йогурт собі взяти? А де ти собі цей йогурт візьмеш? В цьому ланчбоксі ти візьмеш собі йогурт, це ланчбокс нашого хлопчика, і там можна собі взяти їжу або напій. Нічого собі, нічого собі. Еней повернувся з роботи. Давайте нехай хтось, давайте нехай... Хто не з-, хто? Давайте нехай наш Джозеф... Ні, він буде знову ламати будиночок. Давайте нехай наша Лола поре-, полагодить, <laughs> поремонтує цей будиночок. А наш Еней прийшов з роботи, не йди готувати, бо ти зараз спалиш нам кухню. Зачекай, Енейчку. Зачекай, не видумуй. Давайте ми дамо йому доступ до цієї кімнатки, оскільки він в нас єдиний буде туди заходити і там капарити ці свої зілля. Так, відкрити для Еней. Ось, він єдиний, хто зможе туди заходити. Ну і давай, Енейчко, раз таке діло, раз ти прийшов, нічим не зайнятий, давай ти перевдягнешся у якийсь наряд повсякденний свій, наприклад. Ну і приготуєш їжу для всієї нашої сімейки, бо в нас зараз буде вечірка, така маленька, скромненька, коротенька вечірочка. Давай ти приготуєш щось для наших гостей поїсти на цій вечірці, щоб ми тут собі гарно проводили час. Це буде така, знаєте, по а-ля поминальна вечірка з приводу недавніх смертей, які продовжуються. Давайте приготуємо ось це само. Не знаю, що це. Давайте нехай Еней приготує. Я само, мабуть, ніколи не їла, а може і їла, просто не пам'ятаю. Ну, це не суттєво. Давайте нехай він приготує, ось, або стоп, нехай він припинить готувати і спочатку закличе на вечірку гостей, а потім буде продовжувати готувати, бо поки ці гості ще прийдуть, нам треба негайно заплановувати вечірку. Давай, дорогесенький мій, плануй, а тоді будеш готувати і будемо цих гостей наших ми пригощати.
System. Lenar Pelka. Pikapsa.
Це буде така, знаєте, прощальна вечірка з п'ятим поколінням, бо з п'ятого покоління залишилося лише двоє представників поки що, Юнона та наш Джовіан.
Flix. Gabana Darza. Gachoy? Ah, Ben.
І що це буде за вечірка? Давайте, напевно... Ой, та давайте зробимо чорно-білу вечірку, чому б, власне, і ні. Мені здається, чорно-біла вечірка – це саме те, що треба для поминальної <laughs> вечірки, як такої, тому що, наприклад, в нас в Україні прийнято, що поминають, вшановують померлих за допомогою вдягання чорного, чорних нарядів, а, наприклад, в Японії білі наряди вдягають, ось, і чорно-біле – це те, що нам потрібно. Таку влаштуємо ми чорно-білу вечірку. Хостити цю вечірку будуть всі наші лаутери, будуть якби влаштовувати цю вечірку. Ну і закличемо швиденько гостей. Ой, дивіться, в Єніфер змінилося прізвище на Шел, на прізвище її чоловіка. Я потім зміню її назад, бо всі наші Лаутери будуть мати прізвище Лаутер. Давайте ми запросимо. Спочатку всіх кровних Лаутерів я позапрошую і їхніх других половинок. Так, ну і ще після того, як я запросила Лаутерів всіх, можна запросити, в принципі, Вову Марича, нашого головного лікаря, і його коханого чоловіка Діму. От тільки не знаю, знає його. <laughs> Еней хотіла сказати, не знаю, чи він його знає, він його знає. Ну і все, власне, думаю, в принципі. Так, думаю, все, тому що це наша така, знаєте, сімейна вечірка. Більше нікого, думаю, не треба запрошувати, святкувати будемо у нас вдома. Все, дорогесенький мій. А тепер, будь ласочка, давай продовжуй готувати. Який наряд, цікаво, гра примусила його вдягнути, він ще не оновився. Зараз ми побачимо, зараз з'явиться його наряд. Ага, ось так гра його вдягнула в чорно-біле, і подивимося, кого ще як вдягнула. Ось так гра вдягнула нашого Джозефа. Цікавий такий костюм, знаєте, прикольний. Так, дівчата не перевдягнулися, бо вони домашку роблять. А кого ще як перевдягнула гра? Ось так гра вдягнула нашу Юнону. Цікаво, цікаво. І, боже, що сталося? А, щось підпалив ти. Боже, Енейчику, господи, та що ж це за людина така? Ти що не можеш зготувати? Щось підпалив? Та готуй якось нормально, щось тобі нічого не виходить в тому житті. Ну добре, це я вже перебільшую. Молодець. І вз... одразу взяв собі поїсти. Добре, молодець. Взяв собі, то взяв. Давайте ми поставимо на стіл і будемо зараз з усіма їсти. Так, дворецька ось тут поставила тарілки. Давайте ми їх відправимо до Нанобаку просто. Це є, в принципі, добре, що вона сама їх не прибрала, бо ми за них отримаємо від Нанобака гроші, хотіла я сказати, і в цей момент помирає наша Юнона. Помирає наша Юнона, наша е, спадкоємиця в п'ятому поколінні, і після неї спадкоємцем стає наш Еней. Офіційно стає спадкоємцем. Помирає наша Юнона
Borfa. Suli Suli. Imosh.
прямо на цій вечірці. Я спеціально влаштувала цю вечірку, щоб Юнона мала можливість усіма попрощатися, і будемо вважати, що так і сталося.
Baby. Ula Shakati.
І Юнона, як бачите, помирає, але перед смертю в неї стається її останнє видіння.
Hey.